Війна забрала ще одне життя нашого захисника – ківерчанина Петра Низового. У Луцькому кафедральному соборі люди востаннє попрощалися із героєм, прийшли віддати шану та помолитися за його душу. Горе та журба охопили серця усіх, хто сьогодні прийшов. Навколо домовини зібралися рідні та найближчі люди Петра.
Сьогодні ми з вами прощаємося з воїном, з героєм нашої України, сином своїх батьків, чоловіком своєї дружини, батьком своїх дітей, побратимом своїх друзів, з якими пліч-опліч боронив нашу Україну.
Петро вступив до служби 17 вересня минулого року, але вже 18 квітня оборонець загинув від рук ворога в районі населеного пункту Іванопілля Донецької області.
Загинув, його розбомбило так, що кусочками збирали. Впав снаряд, його, ще він в квітні загинув, то його збирали, експертизи робили, то десь там рука, там нога.
Завжди позитивним був. Все. Чудовий побратим. Я в той день був з ним на позиції.
Одне, що скажу, що ми пам'ятали, що платиться висока ціна за нашу свободу. І такого б не мало би бути. Але Біблія також каже, що ми маємо мати розуміння, що війни будуть і були. І, на жаль, така реалія війни.
Із сильним болем у серці та сльозами на очах рідні та близькі згадують героя.
Он дуже был хороший мальчик.
Він дуже був хороший хлопчик, неймовірний взагалі. Я не можу представити, яка біда трапилася, знаєте, не можемо. 33 роки було б. 33 роки було б. Двоє діток осталося. Біда, чорна біда.
Біда, чорна біда.
Він був у мене перед війною в гостях, то він казав: тьоть Галя, ми будемо приїжджати до вас, поки ви ще живі. Вийшло наоборот.
Чоловік був універсальною людиною в цивільному житті. З дитинства був талановитим і музикально обдарованим, а вже згодом знайшов іншу справу, яка приносила йому задоволення.
Прекрасне дитя, талановите. Він навчався на музичному відділенні.
Мало б 13 років бути, як мали б бути знайомі. Колись грав барабанщиком в групі мого чоловіка. Дуже золотий хлопець.
Він був сушист, працював в кафе.
Про героя пам'ятають і далекі знайомі. Кажуть, такої світлої, щирої людини ще не бачили. Усі в один голос розповідають, яким хорошим сім'янином був Петро. Мав люблячу дружину та двох малих синів.
І сьогодні молода дружина стала вдовою. Маленькі діти стали сиротами. Дружина, яка потребує чоловіка, міцного плеча, твердого слова, поради, міцних обіймів, любові. І діти, які мають сказати: тату, тату, А він, обнявши їх, тішився і радів.
Він як побачив свою жінку перший раз, він сказав, що це моя дружина. Я так рішив, це моя судьба. Настільки здорова, хороша сім'я. Маленькому до війни було рочок, то це ж йому десь 4, а старшому десь до 9 рочків.
Тільки хороше чула від нього. Дуже хороший тато, хороший чоловік, хороший син.
Опісля заупокійної літургії траурний кортеж рушив до домівки героя в рідне місто Ківерці. Поховали захисника на місцевому кладовищі на алеї почесних поховань. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.